Друзі, друга година нашого ранкового марафону починається з теми про шахрайство, адже шахраї не припинили ошукувати українців навіть після початку російського вторгнення. Навпаки, із запровадженням воєнного стану в Україні з'явилися нові сценарії шахрайств. Українцям потрібно вміти виявляти ці оновлені шахрайства та, і, звісно, боротися з ними.
Нові шахрайства воєнного часу мають спільні риси. У своїх діях аферисти вміло маніпулюють почуттям своїх жертв, роблять акцент на емоціях провини, жалю та страху. У текстових повідомленнях шахраїв може зустрічатися багато русизмів, неправильно вжиті форми слів та інші помилки.
Волонтери допомагають Збройним силам, і тут також великі суми зборів приваблюють злочинців, які виманюють гроші під виглядом допомоги військовим. Більше, як не стати жертвою зловмисників, спробуємо дізнатися у нашого гостя Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю канал Дніпро ТВ. Дуже радий відповісти на ваші питання. Питання дуже актуальні.
Так, ви знаєте, насправді ми з вами неодноразово зустрічалися в наших прямих ефірах. Ви нам так детально пояснюєте, як не стати жертвою шахраїв, але відкриваєш Фейсбук, бачиш якусь об'яву нову, де сидить травмована дівчинка, молода, красива, пишуть, що це військова такого-то підрозділу, вона попала в таку складну ситуацію, треба терміново зібрати їй на найкращі протези. Ти розумієш, так, у наших військових мають бути найкращі протези, вже готова приводити ті гроші. Потім зупиняєшся, думаєш, згадуєш все, про що ми з вами говорили, намагаєшся розібратися, наскільки це правдива інформація. А от звідки шахраї беруть у ці дані про конкретні військові підрозділи, технічні терміни для створення тої ілюзії справжності свого заклику?
Я хочу сказати, що дуже багато позитивного, ну, наприклад, є така система OSINT. Система OSINT, вона зберігає відкриті дані, і ці дані ми використовуємо з позитивною такою метою, щоб щось з'ясувати, виявити якісь питання, узагальнити інформацію та зробити її корисною для Збройних сил. От використовуємо OSINT. Але OSINT можуть використовувати і зловмисники для збіру інформації стосовно конкретної людини, конкретної військової частини та інше. Коли ставиться питання стосовно допомоги, тому ми допомагаємо тієї людині, не тієї. Ну, дивіться, якщо є бажання допомогти, є бажання виконати якусь свою соціальну функцію, в нас є військовий шпиталь. Військовий шпиталь – офіційний заклад, куди можна звернутися і допомогти конкретної постраждалої людини, постраждалому військовослужбовцю в конкретних питаннях. Ну, нічого нового я не скажу, якщо скажу про те, що інтернет, соціальні мережі використовуються із злочинними намірами, з намірами шахрайськими, з намірами дискредитувати, розповсюдити ІПСО та інші моменти деструктивні, які впливають, негативно впливають на наше суспільство, на наших громадян. Тому я вважаю так, допомога, люба допомога повинна бути конкретною, цільовою або до конкретного підрозділу, або до конкретної людини. У нас зараз триває реалізація закону нового про мобілізацію. В кожного в нас є якісь родичі, які проходять службу в ЗСУ. Вони можуть сформулювати конкретне питання для конкретних підрозділів. І така допомога повинна бути цільовою. Дякую за питання. Сподіваюся, що відповів на нього.
Дякую вам за відповідь.
Так, дійсно, а от як перевірити звичайній людині, так? Тобто гортаєш стрічку, бачиш, якийсь військовий просить зробити збір для нього на будь-що, що йому потрібно, не обов'язково після поранення, можливо, просто там, на, наприклад, каску. Як перевірити, чи взагалі потрібен це збір, куди звернутися, щоб запитати?
Дивіться, є конкретний номер конкретної людини, наприклад. Якщо його немає, тут виникають питання, неповна інформація, анонімна інформація, тут виникають питання, хто це. Якщо номер є, телефонуєте, питаєте, з якого ви підрозділу. Можна, є офіційні номера Міністерства оборони, є офіційні номери підрозділів. Треба звернутися, спитати, є така людина, не є така людина, є збір, не є збір. Все, якщо підтверджена ця інформація зворотнім зв'язком, можна її здійснити цю допомогу. Я бачу це так. Повинен бути зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок підтверджений офіційною установою. Тільки так.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, якщо говорити про червоні прапорці в об'явах про збори, про допомогу, чи є якісь тригери, на які треба звертати увагу, що має зупинити нас у тому бажанні зробити добру справу?
Перше, зворотній зв'язок, конкретний підрозділ, зворотній зв'язок. Що ще? Відсутність анонімності в проханні цієї допомоги. Відсутність анонімності. Якщо опублікована якась картка і все, то виникають питання, хто це, що це. Десь так, я бачу це так. Стосовно фондів, є фондів, низка фондів. Фонду За статутом він не може бути прибутковим, на ньому не можна заробляти гроші. І це дуже-дуже таке правило жорстке. Фонд може лишитись всіх установчих документів, реєстрації та інше, якщо порушують ці правила. Фонди перевіряються. Стосовно фондів, але ж також фонд теж можна надумати, фонд можна зимулювати. Тому фонд треба перевіряти, просто підгугливши і побачивши його реквізити, і передзвонивши на керівника цього фонду або контактний номер і спитавши, ви це не, чи це ви, чи це не ви. Ось така пропозиція, така рекомендація.
Пане Дмитре, підкажіть, будь ласка, достатньо вже давно в Україні з'явилася така чудова річ, як банка, так? Тобто, мені здається, вже кожна людина в своєму житті щось кидала на банку. Чи має взагалі значення, куди збирати та донатити, на картку чи на банку?
Я до кінця не розумію. Банка, то мій город, ну що це?
В сенсі Монобанк
Я не...
Це сервіс від одного з банків.
зробив.
До Монобанка. Ну дивіться, люба фінансова установа, люба, може бути використана для шахрайських, до шахрайської мети.
Так.
Люба фінансова установа. Фінансовій установі все єдино, хто користувач, хто клієнт. Вона не несе відповідальності за дії своїх клієнтів. Тому буде це Монобанк, або це буде Приватбанк, або інші якісь банки, то майже рекомендація <laughs> залишається тією ж самою. Зворотній зв'язок, що за організація, як вона представлена офіційно, є чи ні в неї контактний телефон, і є живі люди, які її керують цією організацією. Зараз дивіться, штучний інтелект дуже небезпечно в шахрайських схемах інструмент, дуже небезпечний. Він може симулювати людину, він може симулювати що завгодно, але штучний інтелект не може симулювати запис в реєстрі в реєстрації фонду. Не може. Фонд захищений, оцей реєстр фондів захищений, у фонду є статут, все повинно бути відкрито, і все повинно бути у відкритої, інформація повинна бути відкрита і у наявності до тих людей, які бажають на цей фонд перерахувати гроші. Тут є захист від всього, від емулювання якогось пораненого. Це вже такі випадки були, на жаль, в нас в місті. За шахрайською схемою, за допомогою штучного інтелекту були зібрані великі гроші, і зараз цей злочинець знаходиться за ґратами. Тому все треба перевіряти. Перевіряти, не бути, ну як Ну, бачите, як в автобусі, як десь в яких місцях суспільних, там, якщо звертається людина, бажає допомоги, я завжди питаю або рекомендую цій людині звернутися до соціального фонду, і соціальний фонд їй допоможе. Ось така ситуація. Все це, ці записи, вони мають ознаки ІПСО, вони зорієнтовані на соціальний стан того чи іншого, тієї чи іншої людини. І мають в більшості мають не дуже такі приємні, не дуже позитивні напрями. Ось така у мене відповідь. Дякую.
Дякуємо, що доєдналися до нас. Будемо сподіватися, українці будуть більш обачними в усіх можливих варіантах і будуть завжди перевіряти інформацію. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, був з нами на зв'язку. А ми будемо переходити до наступної теми.